Тримай м'ячик. Тримай, пішли прятать. Давай, е, який перший, другий. Давай сюди, давай. Ховай. Так, а ну собачка, щоб там відвернулась. В'ячеслав! А ну веди нам собачку, вона спробує знайти нам м'ячик. Працюю з собаками більше двадцяти років. Ті посмішки, ті рухи, які були сьогодні у дітей, та активність, ця дружба, ця десь любов, це все не даремно. І я вважаю, що ми робимо важливу чудову справу, і у нас буде успіх в цьому.
Гуляй, гуляй.
Соціалізація для сина дуже важлива. Е, З його діагнозом у нас аутизм, і дуже важливо спілкуватися з тваринками.
По-перше, е, можна забрати дитини гаджет з рук. По-друге, дійсно, дітям дуже подобається, вони люблять тварин. Спеціально з сином приїхали, щоб побачити собак, щоб він їх погладив, поспілкувався з ними, побачив, які вони жваві, веселі.
Ось, дивись.